Мене звати Марина Олексюк. Я мама двох діток і дочка, і невістка двох військовополонених. І ми з дітками, ну, вже набагато більше року ходимо на різноманітні акції на підтримку полонених. Син уже старший, він уже запитує про те, ну, не те, щоб зовсім прям запитує, вони не знають, що таке дідусі. Дочка взагалі не бачила ніколи дідусів, а син бачив востаннє, коли йому, ну, мого батька він бачив, востаннє йому ще року не було, а другого дідуся він бачив, коли йому було півтора роки. Тобто діти дідусів не пам'ятають взагалі, але уявляють, що бувають дідусі. Я поки що роблю найпростіше пояснення, що погані росіяни утримують дідусів, твоїх дідусів і не пускають з тобою гратися, тому що, ну, діти малі, їм по-іншому поки що не зрозуміло. Вони знають про дідусів, знають по фотографіям, знають імена. Старший син уже розказує історії, як він буде з дідусями гратися. Для мене акції, ну, як головний спосіб зараз висловити свою діяльність, підтримку і так далі. Я знаю, що а, вони не надто впливають на сам процес звільнення полонених, але для нас вони дають дві основні функції. Перше – це зібратися з однодумцями і отримати підтримку саме від однодумців, від людей, яких ти розумієш, біль яких ти знаєш і розумієш. І друге, звичайно, всі знайомі, хто звільнявся з полону, всі казали, вони були вражені рівнем підтримки, рівнем того, скільки їх рідні роблять в боротьбі за їх звільнення. Взагалі цими акціями рівнем підтримки в суспільстві, в принципі, що це явище існує. Тому, саме тому ми ходимо, підтримуємо, збираємо дітей і їздимо. У нас життя дуже сильно змінилось з початком повномасштабної агресії, тому що, ну, на той момент мій батько був військовослужбовцем тридцять шостої бригади, він був у Маріуполі. А мій свекор, він служив по шостій хвилі АТО і, ну, зрозуміло, був в оперативному резерві першої черги, тому вже двадцять четвертого лютого він повернувся на службу. Ну, ми жили під Києвом. У нас з нашого будинку було видно бої в Бучі, ну, саме Заграви. Ми знали, що, враховуючи сукупну нашу сімейну ситуацію, виїхали і фактично додому вже не повернулися, тому що, ну, так склались обставини, що ми переїхали в Житомир. Звичайно, це було важко. Це було важко, мені було важко прийняти, що, ну, ми тепер живемо тут, що змінити місце проживання. Але я впевнена, що мені було Значно легше, ніж дуже багатьом людям, які опинились в цій ситуації. Про полон батька дізналися складніше, а, тому що, ну, по-перше, це був період і продовжується зараз приховування абсолютної байдужості і приховування інформації про питання військовополонених. В середині квітня, коли стало зрозуміло, що бригада морської піхоти потрапила в полон, і було дуже багато свідчень цього саме з російських джерел, у нас це замовчувалось і перетворилось на інформаційну вакханалію під назвою «Морпіхи пробились на Азовсталь». А те, що з двох з половиною тисяч пробилося менше двохсот, ну, якось про це майже й не говорилось. З батьком зв'язок ми втратили за чотири дні до того, як він потрапив в полон. А якраз тоді у нас дев'ятого квітня синові зробили операцію. Батько знав, що, ну, внукові роблять операцію, тому він якраз в той день у нас був зв'язок, що він дізнався, що вже все добре. Ми знали, що у них там складні обставини, і, ну, коли це трапилося, розуміли, що там щось відбулося. То, мабуть, дві речі. По-перше, діти, тому що, ну, не можна здаватися, коли є діти. А по-друге, ну, я вважаю, що наша сім'я зробила досить багато для підтримки України, і ми маємо довести цю боротьбу до кінця, для того, щоб Україна була, була сильна, була незалежна. То саме розуміння того, що ми маємо, маємо жити далі, маємо працювати далі, маємо боротись далі, ну, це розуміння дає сили, сили проживати день за днем. То я, ну, я не буду казати їм триматися, бо ми самі чули це дуже багато разів і, і дуже не любимо це слово. Можу порадити просто сприйняти це як, як вимушену необхідність, ту, на яку ми не сильно можемо вплинути. А спробувати знаходити однодумців. Хто потребує, спробувати а, шукати можливості психологічної підтримки кваліфікованої. І просто, просто дивитися, ну, я, е, просто дивитися на те, як ми виконуємо головне завдання. Зробити так, щоб е, Росія стала моноетнічною державою.